Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний десерт з гарбуза та кукурудзи. На сковорідку даємо кусочок масла і сюди ж кубиком нарізаємо кусок гарбуза. Дрібку солі, друзі, обов'язково. І ось так ми тушимо. Тушимо, зараз протушиться і ми будемо всипати солодку кукурудзу. Ще десь 5-10 хвилин протушуємо з кукурудзою наш гарбузик. Так. Щоб не було дуже млавеньким, друзі, я даю ось такого трошки лимонного соку. Обов'язково, друзі, тому що воно дуже і дуже солодке, млаве таке. В кінці додаємо сир. Сир, друзі, найліпше би був <clears throat> такий пачечка, як Дружба. Ну, у мене такого немає, я даю звичайний твердий сир. Зараз ще це прожарюємо десь так, протушуємо 5 хвилин і все, і готово. І так, друзі, подивіться, наша страва підходить до кінця. Бачите, як тягнеться сир, коли ми будемо їсти. Це такий <clears throat> сирно-гарбузовий присмак, друзі. Я вам скажу, я собі думаю, що чоловіки таке їсти не будуть. Це більшість для дівчат, які тримають дієти, які на десерт не хочуть їсти мучне. І це смачно, це просто і смачно. Все, мої любі. Всім гарного дня і до зустрічі!